Слава Богу. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете. Дії один вісім. Піднісся Божий Син у славу, залишив учням заповіт. Вони обітницю чекали, збирались разом кілька днів. Коли молились у єднанні, враз запалав святий вогонь, то Божий Дух зійшов в зібрання, там залунало безліч мов. Дух учнів зодягнув у силу, вже не ховалися вони, сміливо людям говорили і чудеса творили ним. То благодать, що дана Богом, про що пророки прорекли, в останній час усім народам даватись буде Дух Святий. Це сила, яку Бог вливає у посуд немічний людський, своє величчя нам являє, нас потішає Дух Святий. О, Дух Святий, незримий вчитель, порадник у часи тривог, свідкуєш у мені постійно, що всемогутній справді Бог. В просте, земне людське творіння пролита сила Божества, що до небес мене вестиме і захищатиме від зла. Він є дух правди, дух потіхи, той дух, що серце оживля, що у мені відкриє ріки, які течуть в нове життя. Серед земного мандрування, в долинах немочі і сліз потрібна сила помазання, щоб до небес дійти святих, щоби побачитись на хмарах із любим Господом Христом, нас Дух Святий підхопить разом назустріч з вічним женихом. Амінь.